На Лтаві час кременчуцьких новин. Вітаю! Коротко про головне. Ветеранів війни вітають і у Автозаводському, і у Крюківському районах. Педіатричне відділення міської дитячої лікарні віднині європейського зразку. І знову втрати. На Донеччині загинув військовослужбовець, кременчужанин Микола Мартинюк. Більше подробиць далі із випуску новин. п'ятого травня неподалік від міста Авдіївка Донецької області загинув ще один кременчужанин Микола Мартинюк. У лютому бійця призвали на службу. Впродовж антитерористичної операції Микола Мартинюк був помічником гранатометника дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади. Два дні тому Б Т Р, в якому їхав Микола, підірвався на фугасі. тринадцятого липня хлопцю мало б виповнитися двадцять три роки. Висловлюємо співчуття рідним і близьким загиблого. Тіло бійця доправлять додому вже завтра. Кременчуцькі автомобілісти зустрічатимуть героя у Кременчуці. Поховають Миколу Мартинюка у понеділок, одинадцятого травня. Прощання з героєм пройде у міському палаці культури з десятої нуль нуль до одинадцятої двадцяти. Релігійна панахида відбудеться в Свято-Миколаївському соборі об одинадцятій тридцять. Герої не вмирають. Кременчуцька малеча віднині лікуватиметься у комфортних палатах європейського зразку. Сьогодні після капітального ремонту у міській дитячій лікарні відкрито педіатричне відділення молодшого віку. Роботи тривали два роки. Аби повністю оновити відділення, з міського бюджету було використано більше трьох мільйонів гривень. Результат бачила Олександра Демиденко.
Валентина Бондар двадцять три роки очолювала відділення молодшого віку при міській дитячій лікарні. Жінка згадує, проблемним воно було від самого відкриття.
Именно с тысяча девятьсот восьмидесятого по две тысячи третий год я заведовала этим отделением. Проблем в нем на протяжении всего периода было очень много. Э, были проблемы с канализацией, были проблемы с санитарно-техническим оборудованием. В результате этих проблем отделение, ну, практически тотально грибково было поражено.
Втім, кілька років тому відділення показали Олегу Бабаєву. Він одразу дав команду ремонтувати.
Когда мы несколько лет тому назад открывали после ремонта второй этаж этого же отделения, мы пригласили Олега Мейдановича посмотреть, показать и сказать, что в таких условиях дети и мамы города Кременчуга лечиться не могут. И действительно, как только он увидел вот такое плачевное состояние отделения, решение возникло немедленно. Была поставлена задача, и это отделение было включено в план по проведению ну, как можно быстрее капитального ремонта.
На ремонтні роботи і придбання нового обладнання та устаткування з міського бюджету виділили більше трьох мільйонів гривень. Реконструкція розпочалась, але завершували її вже наступники Олега Бабаєва. Тож сьогодні на його адресу безліч теплих слів.
Цей святковий для нашого колектива день ми не можемо не згадати нашого покійного мера Олега Мейдановича Бабаєва, який започаткував і втілював в життя ремонти відділень в лікувальних закладах нашого міста із повною заміною всього медичного і побутового обладнання на більш сучасне і, що саме важне, на нове.
То, что ежегодно одно отделение в детской больнице получает капитальный ремонт и оснащается твердым и мягким инвентарем и медицинским оборудованием, это великая заслуга, к сожалению, ушедшего в иной мир Олега Мейдановича Бабаева.
А ще планують не знижувати планку, поставлену Олегом Бабаєвим, а саме проводити в рік хоча б по одному ремонту в одному лікарняному закладі міста.
Сегодня мы продолжаем те славные традиции, которые мы начали несколько лет назад. Каждый, каждая больница должна получить по, в год минимум по одному объекту отремонтированному. В этом году, кроме этого отделения, еще у нас хоспис во второй городской больнице, кардиология в третьей городской больнице. Финансы выделены, и мы эти проекты будем делать.
Ми вважаємо, що медицина – це те, там той, та галузь, в яку треба вкладувати бюджетні кошти. І ця програма, вона буде виконуватися.
До вітальних слів ще й подарунки, які стануть у нагоді пацієнтам.
Поданы они э, не бывают без подарка, поэтому э, от себя лично я хотел бы вручить небольшой подарок, микроволновую печь. Э, пусть она работает на благо нашей больницы, детской больницы тоже. Спасибо большое.
Сьогодні педіатричне відділення повністю відповідає євростандартам. Одномісні палати для матері і дитини зі зручностями та комфортними спальними місцями. Сучасні маніпуляційні, харчоблок, кімната медперсоналу. Віднині діти, що лікуватимуться у цьому відділенні, а це малеча віком до трьох років, матимуть повноцінні умови для якнайшвидшого одужання.
Кременчужани вітають героїв, ветеранів Другої світової війни. Сьогодні в парку Миру на урочистому мітингу поздоровляли ветеранів, які мешкають в Автозаводському районі. Як пройшов урочистий захід, розкажуть наші кореспонденти.
Урочистий захід розпочався із панахиди за загиблими воїнами, яку відслужив єпископ Кременчуцький і Лубенський Миколай.
Після спільної молитви голова Автозаводської районної ради Валентин Шафорост та народний депутат Юрій Шаповалов привітали почесних гостей із наступаючим святом.
Я хочу подякувати і тим ветеранам, які зброєю в руках на передовій захищали нашу країну. Хто воював в тилу в партизанських загонах. Всі ви по-своєму приближали День перемоги.
Уважаемые кременчужане, дорогие ветераны, я хочу пожелать всем вам крепкого здоровья. Я хочу пожелать бодрости духа, счастья, внимания родных и близких. И самое важное, всем нам мирного неба над головой. С праздником, дорогие ветераны!
Не забуває про учасників Великої вітчизняної війни і молоде покоління. Дівчата та хлопці у своїй творчості висловили вдячність до людей, які подарували їм вільне життя.
Спасибо вам, родные наши деды, спасибо вам за мирные рассветы. Мы подвиг ваш, как знамя над собой, сквозь годы пронесем над головой.
До меморіального комплексу посадовці та ветерани поклали квіти і вклонилися загиблим воїнам.
Перемоги у Другій світовій війні. Бажаємо, щоб у ваших родинах панували мир і спокій.
А тим, кому пощастило повернутися живим, учні навчальних закладів вручили квіти та подякували старшому поколінню за їхню мужність, проявлену в боях. З моменту закінчення Великої вітчизняної війни минуло вже сімдесят років. А ті, хто ризикував власним життям, відстоюючи незалежність батьківщини, і досі пам'ятають та згадують довгоочікуваний день перемоги.
Все торжествовали, одни плачут, другие поют, значит, третьи танцуют. Это вообще никто в доме не сидел, все на улице вышли, все с цветами, с кумачами. Это было просто большое торжество, понимаете? Это, это сказка была.
По завершенні урочистого свята на ветеранів чекав смачний обід, бойові сто грам та нескінченні вітання від кременчужан.
Поздравляю всех ветеранов, кременчужан с, с праздником Днем Победы и желаю им всем крепкого здоровья и э, мирного неба над головой.
Від імені Кременчуцького коледжу транспортної інфраструктури хочемо привітати всіх ветеранів кременчужан. З перемогою!
Сьогодні вкриваються весняними квітами і великі пам'ятники, і скромні обеліски. По пам'ятним місцям правобережжя разом із головою Крюківської райради Віктором Бражаненко проїхалася і наша знімальна група.
На правому березі Дніпра біля переїзду вагонзаводу, поблизу сьомої школи, поруч з пам'ятним знаком із табличкою сорок перший сорок третій, тут був табір радянських військовополонених, зібралися сьогодні мешканці чотирнадцятого мікрорайону разом із юними краєзнавцями-школярами згадати, а тому, хто не знає, розповісти про подвиг кременчуцьких підпільників.
Всім стало відомо, що п'ятого вересня буде їхати великий потяг із чотирнадцяти вагонів, де буде вестися стратегічна зброя І багато буде німецького складу, офіцерів двісті чоловік і п'ятсот солдат. І дві підпільні організації, лейтенанта Дніпрова і Набат, отримали завдання перешкодити, щоб ні в якому разі цей потяг не доїхав до Харкова, там, де точилися і далі йшли жорстокі бої.
Із завданням впоралися ціною людських життів. Сьогодні пам'янули всіх тих, хто став журавлями і чорними, і білими.
Дату, до якої ми дуже довго готувалися, сімдесятиріччя, ми зустрічаємо зі сльозами на очах. Але давайте бути мужніми, і ми подолаємо усі труднощі, які стоять перед нами. Зі святом вас!
До пам'ятного знаку люди несуть квіти. Хвилиною мовчання вшанували сьогодні і пам'ять воїнів, працівників Крюківського кар'єроуправління, загиблих в роки Великої Вітчизняної війни. Вічний їм покой, вічна їм пам'ять.
Ми віддаємо глибоку шану і поминаємо у молитві тих, хто, рятуючи державу, поліг за нас в жорстокій битві.
Захисниками один з ветеранів назвав депутата міської ради Геннадія Іваняна та соцпрацівників, які опікуються проблемами воїнів-визволителів часів Другої світової війни. З кожним днем рідіють ряди ветеранів. Сьогодні цих вже не молодих за віком та слабких за здоров'ям людей вдома вітали з Днем Перемоги.
Антон Трофимович, Антон Трофимович,
Ой, Геннадий Михайлович. Спасибо, Геннадий Михайлович. Спасибо, що, що ви є.
мы вот тут такой компанией пришли поздравить вас с Днем Победы, с семидесятилетием Победы.
Ой, спасибо.
Хотим пожелать вам в этот день здоровья, счастья и огромное спасибо вам за то, что вы нам дали вот сегодня, что мы живем, радуемся той жизнью, что сегодня есть. Пришли мы к вам, вот, поговорили с вами. Я думаю, что еще вам добавили десять лет хорошей жизни.
Обязательно. Дорогі мої захисники, я вас так називаю, захисники ви наші сьогодні. Дякую тільки вам, я хотів сказати так, і вам, Геннадій Михайлович, і Враженку Віктору Олександровичу, і Роліку Володимиру Миколайовичу.
Перелік всіх, кому дякував Антон Трохимович, був довгим, адже щодня депутати Геннадій Іванян, Олег Сазонов, Євгеній Хворост у тісній співпраці з Радою ветеранів мікрорайону номер тринадцять та Крюківською райрадою опікуються нашими ветеранами.
Депутати допомагають. Да, ми організуємо, а депутати наші допомагають якимось чином цим людям скрасити це свято.
Сьогодні у штабі Ради ветеранів кипить робота, щоб про жодного ветерана не забути. А ось Геннадій Іванян у переддень свята Великої Перемоги особисто вітає вдома воїнів-визволителів найповажнішого віку.
Ту работу, которую я провожу на своем депутатском округе, Ну, она мне нравится. Я делаю то, что мне нравится. Все те праздники, которые есть, и где мы э, можем уделить этому внимание и принять активное участие, мы, естественно, принимаем активное участие. Поэтому вот таким образом мы э, подаем какую-то э, надежду людям, вот, какое-то стремление к жизни. И я думаю, что от этого тоже они получают удовольствие, но мы, естественно.
Семену Семеновичу Диннікову вісімдесят дев'ять років. З безмежною гіркотою говорить сивочолий ветеран про нинішню війну на сході країни.
Я никогда не думал, что русский будет убивать украинца, что Россия нападет на Украину. У меня в голове не слаживалось. Но мы воевали против такого врага Гитлера. Наша, это я создал.
Чимало спогадів у старенького про жахіття Другої світової війни. Тоді був жвавим сімнадцятирічним юнаком. Сьогодні вже здоров'я не те, але гостям щиро радий.
С Днем Победы вас!
Спасибо.
Желаю вам здоровья, успехов, благополучия.
Спасибо. Спасибо. Я вас
Пусть сопутствует вам удача в этой жизни. И огромное вам спасибо, низкий поклон вам за то, что вы нам дали жизнь, за то, что мы сегодня живем, радуемся, наслаждаемся.
Спасибо.
Вот такие у нас дедушки на нашем микрорайоне. Боевые.
Ще два роки тому на своє дев'яностоліття Лідія Миколаївна Головащенко зустрічала депутата Геннадія Іваняна на ногах. Сьогодні ж в ліжку.
Мы вас всех любим, уважаем. Мы э, чтим то, что вы, вы сделали для нас. И в целом мы вам весьма-весьма благодарны.
Втім, і нині старенькій вистачає наснаги читати власні вірші.
Среди зноя и пыли мы с вожатым ходили на рысях, на большие дела, по курганам горбатым, по лесным перекатам наша гордость, слава прошла.
Сьогодні Геннадій Іванян завітав в оселі двадцятьох славетних героїв. Мимохідь встигав ще й на зауваження своїх виборців реагувати.
Здесь яма. Постоянно стоит вода, постоянно заходит под дом. Как ее можно заасфальтировать?
Приходите тринадцатого числа на прием ко мне. И мы с вами, и мы с вами все решим. Не, вот сюда, в громадскую организацию нашу.
На хвилях пам'яті. Під таким гаслом сьогодні курсував читаючий тролейбус за маршрутом номер п'ять. Бібліотекарі вшанували учасників подій років Другої світової війни, роздаючи городянам воєнні книги. Як це було, дивіться далі.
Будь ласка, візьміть і приходьте до нас читайте.
Сьогодні Кременчуцька міська центральна бібліотека для дорослих спільно з тролейбусним управлінням влаштували своєрідний флешмоб, присвячений сімдесятій річниці перемоги над нацизмом у Європі, Дню пам'яті та примирення.
Ми хочемо цим заходом Е, привітати все-таки ветеранів Великої Вітчизняної війни і звернути увагу на те, що є бібліотека, є книги про війну, які можна читати.
Впродовж двох годин на тролейбусному маршруті номер п'ять пасажири мали змогу отримати у подарунок книги про жахливі події тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років.
Я взагалі люблю на ніч почитати саме книгу, а не комп'ютер. Вона це дійсно щось, щось живе.
Наша молодь не досить часу приділяє Великій Вітчизняній війні, тому це досить, я вважаю, доцільно.
Не треба забувати про те, що для нас зробили люди, яких зараз уже немає разом з нами.
Ті, хто стали учасниками акції, отримали заряд чудового настрою й позитиву на увесь день.
Хотілося б сьогодні трошки привітати ветеранів і разом проїхатися в цьому тролейбусі і сказати про те, що життя яскраве, що життя барвисте, сьогодні весна, настільки красиво навкруги. І нам би хотілося, щоб трошки негативу було знято, і люди могли проїхатися, засміятися, подякувати друг другу.
Призи за кращий суботник, новітні сучасні дитячі майданчики вже радують малечу міста. Кременчужани, які найактивніше долучилися до загальноміського прибирання двадцять п'ятого квітня, днями були премійовані обіцяними призами. Олександра Демиденко побувала у дворі по вулиці Мічуріна у Крюківському районі і пересвідчилась, новенький дитячий комплекс став окрасою цього мікрорайону.
Активні кременчужани радо підтримали ініціативу Юрія Шаповалова і двадцять п'ятого квітня вийшли навести лад у своєму дворі. Мешканці цих будинків не лише прибрали, побілили та висадили кущі і дерева, а також відновили спортивні та ігрові конструкції, застосували зварювальний апарат і електропилку. Старання не були марними.
Сейчас мы находимся в Крюковском районе, в районе третьего занасыпя. Сзади меня вы видите прекрасную площадку. В этом рай-, в этом дворе прошел самый массовый субботник, в котором были задействованы не просто люди, а люди вышли со своими сварочными аппаратами, болгарками. Было очень много, э, людей, которые, э, просто приняли участие в этом субботнике. Поэтому этот двор получил, э, вот тоже свою площадку.
Наскільки новенький майданчик популярний серед малечі мікрорайону, можна зрозуміти із кількості дітей, що розважаються на гірках та гойдалках.
Бегаем, в догонялки играем, катаемся. И с подружками катаюсь, на качелях. Нам здесь весело, ну, вот это, нам хорошо здесь кататься. Мы на горке катаемся.
Мы
Мы катаемся на горке, нам весело ездить на вот тех карусельках крученных.
Задоволені і дорослі.
Спасибо большое за такую площадку.
Красивую.
У надзвичайно важливому та принциповому протистоянні з київською «Оболонню Бровар» кременчуцький «Кремінь» не зміг здобути навіть одне очко. Наші земляки поступилися з рахунком один три. Хоча варто відзначити, арбітр зустрічі Юрій Іванов цьому киянам допоміг.
Матч для обох суперників був на вагу золота. І кременчуцький «Кремінь», і київська «Оболонь-Бровар» щосили намагаються довести свою спроможність грати у першій лізі. Тому втрачати очки не можна жодній із команд. Звичайно, домашній стадіон, активні уболівальники та, як не прикро, прихильність арбітрів дарували господарям поля надію на позитивний для себе результат. І розпочали кияни активніше, хоча наші земляки лише виконували настанову тренера грати від оборони. Та, на жаль, в обороні у нас не все було гаразд. На двадцять дев'ятій хвилині поєдинку пивовари відкрили рахунок, відзначився Василь Продан. Друга половина гри розпочалася для гостей дуже неприємно. Арбітр зустрічі Юрій Іванов вилучив з поля захисника Кременя Валерія Курилеха. Другу жовту, а за нею й червону картку кременчужанин отримав, на думку арбітра, за грубу гру. Хоча порушення правил і не тягнуло на таке покарання, гості залишилися у меншості. І все ж змогли забити. Ваге Саркісян виконав навіс у штрафний майданчик киян, а Сергій Борзенко переправив м'яч у сітку. один один. Здавалося б, варто лише протриматися. Та не вдалося. Пивовари ще двічі засмутили голкіпера гостей Віталія Онопка. Тож три один на користь Оболоні. Наступний поєдинок підопічні Сергія Свистуна зіграють дома одинадцятого травня проти аутсайдера ен пе ге у «Макіїввугілля». Початок зустрічі о сімнадцятій нуль нуль.
Погода завтра у Кременчуці буде хмарною, можливий короткочасний дощ, місцями гроза. Температура повітря вночі коливатиметься у межах від шести до одинадцяти із позначкою плюс. Вдень близько вісімнадцяти тепла. Таку інформацію надали Кременчуцьким новинам у Полтавському гідрометеоцентрі. На сьогодні це все. Будьте люб'язними і привітними до тих, хто поруч із вами, і щастя не промайне стороною. Зустрінемося вже завтра о двадцять першій десять на телеканалі Лтава. Щасти!